Давайте сьогодні поговоримо про заповнення журналів, тобто прописування тем проведених уроків. Є кілька варіантів, як можна це робити. Перший варіант – це стандартно поурочно. Переходимо в журнали. У мене адмінчастина, тому я беру мої предмети. Давайте на прикладі дев'ятого А класу. Переходимо в клас. Далі зверху натискаємо вкладку «Планування» і навпроти потрібної дати натискаємо кнопку з олівцем «Редагування». Вибираємо тему, активності, можна додати файли матеріалів і додати нотатки, тобто якісь нагадування на наступний урок. Натискаємо «Вибрати тему». Теми, як ви бачите, не додані. Я відкриваю своє планування і на дев'яте нуль перше копіюю, переходжу в Мрію, натискаю «Введіть нову тему» до трьохсот символів і натискаю «Додати». І як ви бачите, тема з'явилася. Це є варіант перший, але не найзручніший. Давайте ми перейдемо до найзручнішого і найшвидшого варіанту, як додавати теми до уроків. Переходимо назад у журнал. Далі вибираємо планування. І зверху справа є кнопка «Запланувати». Далі я видалю зараз звідси тему, щоб вона мені не заважала, і так само з списку тем також видалю тему. Другий варіант – це завантажити файлом. Це дуже зручний і найшвидший варіант. Натискаємо «Імпортувати». З'являється ось таке вікно, в якому ми маємо додати файл з нашими темами. Він має бути в форматі Excel, але ми завантажимо шаблон. Натискаємо «Завантажити шаблон тематичного плану». Завантажився шаблон, відкриваємо його. Він завантажується стандартно в папку Downloads. Далі «Увімкнути редагування» я натискаю. І відразу потрібно зробити ширину стовпчика великою. Тобто навожу курсор миші між А і Б, з'являється ось такий чорний маркер, затискаю і розтягую стовпчик А. Далі переходжу в планування, виділяю теми, контрол-С копіюю, відповідно вставляю. Далі наступні теми, контрол-С вставляю. Далі прогортаюсь нижче. Наступні контрол-С, контрол-В вставляю. І наступні теми контрол-С, контрол-В вставляю. Натискаю зверху кнопку «Зберегти» або «Файл», «Зберегти». Закриваю документ.
Далі переходимо в журнал і натискаємо «Вибрати файл». В завантаження і вибираємо Topics. Файл завантажився, натискаємо «Продовжити». Як ви бачите, всі теми вже є в плануванні. Тепер я починаю їх перетягувати. Ось таким чином. Затискаємо лівою клавішею і перетягуємо. Як ви бачите, швидко, зручно. Теми йдуть по номерам. Можна звіряти з датами, але я точно знаю, що вони, як ми їх додали в порядку, так вони йдуть. І ми ось таким простим способом перетягування ми, відповідно, додаємо теми уроків в наше планування. Давайте зараз ми до кінця заплануємо. Випадково не на той день перетягнув. Ви бачите, можна просто брати і перетягувати вверх-вниз. До речі, можна урок, наприклад, розтягувати на два уроки, тобто продовжити, можна редагувати, можна перемістити вгору вниз і можна видалити урок з планування. Далі ми додаємо наступні уроки. І ось таким чином ми перетягуємо всі уроки потрібні. І третій варіант, як додати планування в наступні класи. Переходимо в журнали, вибираю мої предмети. У мене планування в дев'ятих класах однакове, тому я в дев'ятий А вже додав теми. Тепер переходжу в дев'ятий Б клас, переходжу в планування, зверху натискаю «Запланувати». Далі вибираю рік навчальний, вибираю клас, я додав у дев'ятий А, інформатика, і натискаю кнопку «Імпортувати». Всі теми імпортовані. І таким самим способом, методом перетягування, я додаю теми до проведених уроків. Ось такі три варіанти, які дозволяють записувати швидко теми до проведених уроків. Найкращий варіант – це імпортувати через файл і потім методом перетягування.